Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці хімії. Тема сьогоднішнього уроку – валентність хімічних елементів, складання формул бінарних сполук за валентністю. Із попередніх уроків ви знаєте, що хімічна формула – це умовний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Саме з хімічної формули можна дізнатися, атоми яких елементів і в якій кількості містяться у складі речовини. Кожна речовина має свою, властиву тільки їй, формулу. У декого з вас ще на попередніх уроках виникало питання, чому атоми хімічних елементів утворюють молекули в суворо визначеному співвідношенні? Саме сьогодні ви зможете отримати відповідь на це запитання, а також дізнаєтеся, що таке валентність, з'ясуєте, що є елементи зі сталою та змінною валентністю, навчитеся знаходити зв'язок між розміщенням елемента у періодичній системі та його валентністю, складатимете формули бінарних сполук за валентністю елементів. Щоб робота була плідною, а засвоєння знань легким, вам потрібно бути дуже уважними. Валентність – це здатність атомів хімічного елемента утворювати певну кількість хімічних зв'язків з атомами інших елементів. Розглянемо моделі. Перша модель – молекула води, яка складається з одного атома оксигену і двох атомів гідрогену. Зверніть увагу, що атом оксигену з'єднується двома зв'язками з атомами гідрогену, а кожен атом гідрогену з'єднується одним зв'язком з атомом оксигену. Зробимо висновок, що атом гідрогену одновалентний, а атом оксигену двовалентний. Розглянемо модель молекули амоніаку. Атом нітрогену з'єднується трьома зв'язками з атомами гідрогену, а кожен атом гідрогену з'єднується одним зв'язком з атомом нітрогену. Отже, гідроген виявляє валентність 1, а нітроген 3. Щоб показати, як атоми сполучені в молекулі, використовують графічні формули. Вони показують порядок сполучення атомів у молекулі. Кожен хімічний зв'язок у графічній формулі позначається рискою. У молекулі хлороводню H-хлор один атом хлору сполучився з одним атомом гідрогену, утворивши один зв'язок. Отже, хлор у цій сполуці виявляє валентність 1. Для позначення валентності використовують римські цифри, які записують над символом хімічного елемента.
Як ми вже говорили, у молекулі води гідроген одновалентний, оксиген двовалентний. У молекулі амоніаку NH3 гідроген одновалентний, нітроген тривалентний. У молекулі вуглекислого газу СО2 атоми оксигену утворюють по два зв'язки з атомом карбону, а карбон у цьому випадку утворює 4 зв'язки. У цій сполуці валентність карбону дорівнює 4. Отже, зробимо висновок, що валентність гідрогену у сполуках дорівнює 1, а валентність оксигену 2. Зверніть увагу, що всі запропоновані речовини є складними і складаються з двох хімічних елементів. Той, що складається з двох частин, подвійний, латинською мовою буде бінаріус. Сполуки, що складаються з двох хімічних елементів, називають бінарними. Деякі елементи мають сталу, постійну валентність. У всіх сполуках їм властиве лише одне певне значення валентності. Інші елементи можуть виявляти різні валентності в різних сполуках. Про такі елементи кажуть, що вони виявляють змінну валентність. Так, валентність 1, крім гідрогену, мають літій, натрій, калій, флуор. Звернемося до періодичної системи хімічних елементів. Усі ці елементи знаходяться в першій групі головної підгрупи, крім флуору. Елементи, які виявляють валентність 2, це оксиген, берилій, магній, кальцій, барій, цинк. У періодичній системі вони знаходяться у другій групі головній підгрупі, крім оксигену та цинку. Елементи з валентністю 3 – це алюміній, бор. У періодичній системі вони знаходяться у третій групі головній підгрупі. Отже, для атомів елементів першої, другої, третьої груп головної підгрупи валентність завжди дорівнює номеру групи. В оксигену валентність завжди 2, у флуору валентність завжди 1. Для атомів металічних елементів побічних підгруп та неметалічних елементів валентності змінні. Так, наприклад, металічний елемент побічної підгрупи купрум виявляє валентність 1 і 2. Металічний елемент ферум – валентність 2 і 3. Неметалічний елемент хлор знаходиться у сьомій групі головній підгрупі та виявляє валентності 1, 3, 5, 7. Зверніть увагу, що вища валентність у хлору 7 співпадає з номером групи, у якій він міститься, а нижча валентність хлору 1 є різницею між числом 8 і номером групи хлору 8 мінус 7 буде 1.
Розглянемо інший неметалічний елемент – сульфур. Він знаходиться у шостій групі головній підгрупі та виявляє валентності 2, 4, 6. Вища валентність сульфуру 6 співпадає з номером групи, у якій він міститься. А нижча валентність сульфуру 2 є різницею між числом 8 і номером групи сульфуру. 8 мінус 6 буде 2. Отже, для атомів металічних елементів побічних підгруп валентності змінні. Для атомів неметалічних елементів вища валентність дорівнює номеру групи, а нижча – різниці між числом 8 і номером групи. Нижчу валентність неметалічні елементи виявляють у сполуках з гідрогеном або металічним елементом. Як же складати формули бінарних сполук за валентністю елементів? Існує два способи. Перший спосіб за допомогою найменшого спільного кратного НСК. Записуємо поруч символи хімічних елементів. Спочатку записують символи металічних елементів, а потім неметалічних. Алюміній – металічний елемент, оксиген – неметалічний. Позначаємо валентність елементів. Валентність оксигену завжди 2, валентність алюмінію 3. Знаходимо найменше спільне кратне для значень валентностей елементів – 6. Щоб знайти число атомів елемента, тобто індекс, треба спільне кратне поділити на валентність кожного елемента. Для алюмінію 6 поділити на 3 – 2. Для оксигену 6 поділити на 2 – 3. Записуємо отримані індекси після символів елементів. Утворена формула алюміній 2 О3. Розглянемо інший приклад. Складемо формулу сульфуру шестивалентного з оксигеном. Якщо сполука утворена лише неметалічними елементами і серед них є оксиген, як у цьому випадку, то оксиген записують останнім. Оскільки валентність сульфуру змінна, то в умові завдання її має бути вказано. У нас 6. Найменше спільне кратне для значень валентностей буде 6. Щоб знайти індекс сульфуру, ділимо найменше спільне кратне на валентність сульфуру. 6 поділити на 6 дорівнює 1. Пам'ятаємо, що індекс 1 не пишуть. Щоб знайти індекс оксигену, ділимо найменше спільне кратне на валентність оксигену. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Записуємо 3 після символу оксигену. Утворена формула СО3.
Використання другого способу складання формул, діагонального, базується на тому, що у багатьох бінарних сполуках індекс одного елемента збігається з валентністю другого. Так, валентність алюмінію 3 достатньо записати як індекс оксигену, але не римськими цифрами, а арабськими. Так само валентність оксигену 2 записуємо як індекс алюмінію. Утворена сполука алюміній 2О3. Аналогічно, складаючи формулу сульфур 6 оксиду, ми мали б написати S2O6. Оскільки індекси не бувають парними, то скорочуємо їх на 2 і одержуємо формулу SO3. Потренуємось у складанні формул бінарних сполук за валентністю. Завдання 1. Складіть формули бінарних сполук, до складу яких входить оксиген і один з наведених елементів. Наприклад, складемо формулу оксигену з першим запропонованим елементом хлором семивалентним. Записуємо поруч хлор і оксиген. Пам'ятаємо, якщо бінарна сполука складається з двох неметалічних елементів, то оксиген записуємо останнім. Позначаємо валентність елементів. У хлору за умовою валентність 7, в оксигену стала валентність 2. Скориставшись діагональним способом, отримуємо формулу хлор 2О7. Складіть та запишіть у зошит наступні формули. Пам'ятайте, парні індекси потрібно скоротити. Таблицю креслити не потрібно. Для виконання завдання зупиніть, будь ласка, відео. А зараз звіримо результати. Сподіваюсь, усі виконали завдання правильно. Наступні завдання я пропоную вам виконати самостійно. Зверніть увагу, у завданні 2 валентність деяких елементів не вказано, оскільки вона стала. Ці елементи та їх валентність потрібно вивчити на пам'ять із опрацьованої таблиці. У завданні 3 потрібно визначити, які формули бінарних сполук складено неправильно, та записати їх правильно. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували, що валентність – це здатність атомів хімічного елемента утворювати певну кількість хімічних зв'язків з атомами інших елементів. Існують елементи зі сталою та змінною валентністю. Гідроген завжди одновалентний, оксиген – двовалентний. Для атомів металічних елементів першої, другої, третьої груп головної підгрупи валентність завжди дорівнює номеру групи. Для атомів неметалічних елементів вища валентність дорівнює номеру групи, а нижча – різниця між числом 8 і номером групи.
Знаючи значення валентностей елементів, можна скласти формулу бінарної сполуки. Сподіваюсь, ви задоволені результатами своєї роботи на уроці. Дякую за увагу! Успіхів вам у вивченні хімії!